Я вірю, що будь-який скіл можна прокачати. Кожна людина, якщо вона хоче досягнути професійного зростання, кар'єрного, матеріального і таке інше, якщо вона буде брати на себе повну відповідальність і працювати в умовах, навіть коли здається, що нікому це не потрібно, але це потрібно самої людині, то це і буде, мені здається, це складно психологічно робити, але це є те, що очікують від вас ваші менеджери, ваші бізнеси, це те, щоб ви взяли повністю все на себе. І от що б не відбувалося, ви все рівно будете тащити цю тему, за яку взяли відповідальність. І це я називаю «мені більш всього потрібно». Ти маєш навчитися брати відповідальність на себе і, що б не відбулося, досягати результату. Ти взяв відповідальність і ти докатив цю історію до кінця. Хто така людина, якій більш за всіх потрібно? Це людина послідовна, настирлива, з внутрішнім стержнем, яка докопується до дрібниць та вміє допушувати інших до того, щоб вони досягли цілі чи виконали необхідну таску. Вона правильно змушує інших робити те, що їй потрібно проконтролювати. Тобто без створення конфліктів. А якщо конфлікти і створюються, то лише тому, що працівник, який би мав виконати таски чи досягти цілі, не робить цього. Людина, яка пушує такого працівника, спочатку робила це по-хорошому, ми так це можемо сказати. Але це не спрацювало. І тому ця людина, яку більше всього потрібно, починає вже пушити не дуже по-хорошому, тому що їй потрібно досягти мети. Людина, якої більше всього потрібно, сприймає кожне завдання і ціль так, що це її особисто. Трекер – це людина, яку наймає, насправді в широкому сенсі, хто завгодно для того, щоб цей трекер протрекав, як ми рухаємося до нашої цілі. Це людина, яка не дає мені свою увагу перевести на щось інше і тримає мою увагу на цілях, на задачах і таке інше. Трекер, крім фокусування уваги, він структурує мислення людини, з якою він працює. Він не дає заплутатися людині, з якою працює, які є психологічні такі особливості. Перше, трекер більше покладається на власні судження, знання та досвід при прийнятті рішень. Друге, трекер має внутрішній локус контроля. Тобто він знає, що він відповідає за результат, і вся відповідальність на ньому. Третє, він менше залежний від думок інших людей. Він, е, йому важливо особиста думка. Четверте, в роботі він покладається на себе. Він дуже багато ініціює якихось речей, він не залежить від е, там, настрою команди. І останнє – це мотивація таких людей, вона будується на власних цілях. Як прокачати скіл, мені більш всього потрібно. Перший інструмент – це фокус, повний фокус на ваших цілях. Як це робити? Якщо вам здається, а це саме популярна відмазка, це те, що ціль нікому не потрібна, то підіть, будь ласка, з цією думкою до вашого керівника і прямо про це поговоріть. Другий інструмент полягає в тому, щоб усвідомлювати, що мозок постійно вам буде генерувати різні відмазки. Перше чую, мені не відповідають, якраз хотів вам дзвонити, а я думав, Я намагався, це все просто відмазки. Не давайте вашому мозку вас дурити. Третій інструмент – це фокус уваги просто в фізичному світі. Четвертий інструмент – це вже трекінг в Google Docs. П'ята порада – це трекінг цілей два рази на рік. Порада номер два – це прийняти ціль, яка зовнішня чи завдання, як свою ціль і свою, своє завдання. Пам'ятайте чи усвідомте, що скіл «мені більш всього потрібно» – це властивість лідера. Якщо ви замислитесь, саме лідери відносяться до будь-якої справи як до своєї особистої такої мети. Всі гарні лідери, вони беруть на себе відповідальність, вони проявляють себе як мені більше всього потрібно люди. Тому коли ви навчитеся і розв'єте цей скіл, то ви одночасно розв'єте в собі скіл лідера. Тому в якомусь сенсі, коли ми говоримо про мені більше всього потрібно, то це такий локальний leadership, якому ви навчаєтесь. Чим більш складніше цілі чи таски будете на себе брати і докатувати їх до кінця, тим більш крутим лідером ви станете. Тому пам'ятайте, будь ласка, пам'ятайте чи усвідомте, що скіл мені більш всього потрібно, він дуже сильно корелює з скілом лідера. Тобто хочете розвивати leadership, розвивайте скіл мені більш всього потрібно.